Казав я вам, що цей жовтий Демінь бреше, і він таки точно бреше. Значить, от тут у нас нуль, а це у нас реальні значення, ніфіга не нуль. Але насправді і дейка бреше, просто різниця в чому, що дейка бреше на вісім-дев'ять ватт приблизно завищує показник, так? А Демінь бреше на двісті ватт. Миттєво і, відповідно, в кіловат-годинах, коли загальні міряємо, так, оці от кіловат-години, то теж, відповідно, він не дораховує оцей от друг. Так що тепер я маю цю мірялочку. Єдине, що я його причепив поки що так, в такому тестовому режимі, да, в нього режим, в нього всі включення тут. Схема включення насправді дуже проста, вона знаходиться ззаду, він з вбудованим shunt ом. От, до двадцяти ампер. Дуже прикольний ватметр з кнопочкою ресету, так, скидання в ноль, але показує досить точно, з кліщами тепер співпадає на сто відсотків, я переміряв в декілька моментів, в декілька режимів. Буду його врізати, оце ж кришечка. Буду його врізати кудись сюди акуратно, але поки не можу, бо я чекаю на спеціальні там пилочки, такі, що на дрельку вдягаються, бо тут досить треба точний різ, тут болгаркою грубо цього не зробиш, вже треба зробити все, щоб було красиво. Але отаке. Е, посилання вам на оцей ватметрик дам, він дійсно прикольний, мені він, мені він подобається чим? Тим, що в діапазон, дивіться, який широчезний, від чотирнадцяти до шестисот вольт по D C. Ну і до двадцяти ампер, від нуля до двадцяти ампер він міряє. Якби кому цікаво, ціна там на нього щось десять доларів, тому ну, скидаю посилання, подивитись, е, досить прикольний апарат.